Ось таким ритуалом вже десять років поспіль у Чернівцях зустрічають полудень. На вежі ратуші рівно о дванадцятій нуль нуль щодня сурмач грає мотиви Марічки. Щоб потрапити на вежу, Василь Козак долає більше ста сходинок і каже, сил і натхнення в нього не бракує.
Для мене як зарядка кожен день, мені навіть на користь іде, що я піднімаюсь. Тому що приходять от, сьогодні молоді з телеканалу прийшли, київські, наші. І я бачу, що я, вони дуже встають. До половини приходять і віддихають, а я можу два-три рази спуститися і піднятися.
Щоб відзначити його працю, чернівецького сурмача в ратуші нагородили.
Тому що туристи прийдуть до нього художній салон, куплять однієї картини.
Тим часом минуле пригадав автор ідеї Василь Кифяк.
На початку листопада, е, значить, ідучи вечором пізно з роботи, значить, гарно освітлена ця площадка на ратуші, ну, спонукала мене, а чому б її не використати якимось чином для того, щоб для туризму була привабливою.
Нині сурмач на ратуші дуже приваблює туристів, які виявляють бажання подивитись на гру Василя Козака та чернівецькі краєвиди з гори. А в авторів цієї атракції вже є нові проекти. Зокрема, щоб ліхтарі на вулиці Кобилянської о дев'ятнадцятій вечора узимку і двадцять другій улітку запалювали урочисто. Починатимуть ритуал із ліхтаря, подарованого ковалями на День міста.
Несуть з собою драбину, йдуть мимо е, міської ради на вулицю Ольги Кобилянської, і там цей фонар кований запалюють е, значить, е, спеціальними такими газовими сірниками е, або запальничками, і загорається цей фонар, після цього включається світло, все.
Автори проекту у такий спосіб хотіли б відтворити історію Чернівців. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році саме на вулиці Панській уперше запрацювало освітлення на природному газові. Тож і двох газівників, які запалюватимуть як у давнину ліхтарі на вулиці Кобилянської, хочуть одягти у відповідну автентичну форму та каску із гербом Чернівців. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.